Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Колекція пеларгоній Наталії Затяжчук. Вирішила вам показати результат своїх обрізаних на пень пеларгоній. Обрізала на пень я кущики, яким рік і більше, для обмоложення їх, і щоб мати ось такий результат. Ось погляньте, яка кількість брунячок проснулася. Ось. Навіть ось такі повністю обрізані аж до самого ґрунту, також пробудили брунячки. Кущі старі, тому питання, вони вже не так ефективно ростуть. Пагони стають короткі на здерев'янілих стовбурах і, звісно, нормального цвітіння не буде. Але є метод, який дозволяє обмолодити кущ, це їх кардинально обрізати. Ось така ситуація. Вони в мене стоять на південному вікні. Я кладу картон на вікно для притінення, тому що вікно південне і саме із обіду дуже може бути таке, знаєте, сильне сонце припікати, особливо лютий кінець і початок березня, воно особливо таке пекуче і легко можна спалити свої рослинки. Ось погляньте, яка красота. Абсолютно пробудилися всі і мають багато-багато бруньочок. Це все майбутні пагони, які я потім прищіпну. Ось погляньте, яка краса. Прищіпну ще додатково, і буде красивий, густий кущик, який буде дуже активно нарощувати зелену масу і гарно квітнути. В другому вікні також в мене є такі рослинки, подивіться. Тому не бійтеся обрізати. Хоча, якщо ви маєте якийсь цінний сорт в одному екземплярі, все-таки я не рекомендую так сильно обрізати, тому що може бути ризик, рослина може і не вийти із стану такого, і не пустити бруньок. Але це буде тоді, коли його залити. Якщо її не поливати, дочекатися, коли набрякнуть бруньочки, а потім полити акуратно, легко, все буде добре. Ось така красота. Ось погляньте. Прямо душа радується, коли бачиш таку кількість закладених бруньок, майбутніх пагонів. І ще хочу знову повторитися, що не добриво панацея, а панацея саме формування куща. І чим більше пагонів, чим краще ми сформуємо, тим більше буде закладено квіткових бруньочок. Ось кущик повністю на пень обрізаний, випустив стільки бруньочок. Дякую за увагу і до зустрічі!